Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – психологічний вплив висоти, страх та фобія. Пропоную вам переглянути наступне відео для подальшого ознайомлення із цією темою.
У чому різниця між страхом та фобією? Фобія – це конкретний страх конкретно чогось. Наприклад, я боюся клоунів, я боюся темряви, я боюся змій, я боюся павуків, я боюся, ем, я боюся відкритого простору, підземних переходів, я боюся літаків, я боюся е, водойм, я боюся риб, я боюся чогось конкретного. І у цьому випадку не буває так, що сьогодні я боюся, а завтра не боюся. Стосовно фобії, це якщо я боюся, я виокремив цей предмет і я його ніби завжди боюся. Тобто людина, яка боїться клоунів, завжди боїться клоунів. А стосовно страху, якщо е, клоун людину налякав, ну там вона йшла і просто вийшов клоун, і вона так: Боже, в неї не виникає фобія, тобто у неї клоун зі страхом тепер не пов'язаний. Це вона просто разово злякалась, вона така: ой, фух, це клоун, і пішла собі далі. Вона злякалася, бо це було раптово, да, це її збило з якогось стану, і потім вона заспокоїлася, і вона не, не починає боятися клоуна, він у неї не асоціюється із чимось небезпечним. Тобто фобія – це щось таке конкретне, що я постійно боюся, не так, що сьогодні боюся, завтра не боюся. А страх – це щось таке конкретне, ситуативне, ніби як одна проблема, і стосується майбутнього. Наприклад, боюся, що помруть батьки, боюся своєї смерті, боюся, що з'являться у мене якісь хвороби, боюсь, боюся, що у мене виникне панічна атака в літаку і мені ніхто не допоможе. Боюся, боюся, що моє тіло зміниться після народження дитини, боюся втратити роботу, звільнення, що дізнаються про зраду, боюся, що в мене буде рак і так далі. Тобто це боюся чогось, не боюся якогось поганого сценарію. І проблема тут у тому, що людина думає до якогось моменту, наприклад, думає думку до моменту, не знаю, що станеться з моїм тілом, коли я народжу, і все, і тут думка обривається. Тобто людина далі не думає. Це головна проблема, головна помилка, точніше. Якщо ви хочете позбутися цього ситуативного страху через незнання, що буде далі, вам потрібно взяти і розписати, що буде далі. Що буде конкретно, коли я народжу дитину? Піти проконсультуватися з лікарем, щоб він показав, отут розтягнеться, тут не розтягнеться, в тебе щось тут буде чи не буде. Подивитися, як у інших жінок це проходить. Там можна знайти тисячу прикладів, як це на жінок взагалі ніяк не впливає, в них все пружне і лишається. Що буде зі мною, коли мені скажуть про звільнення? Як мені скажуть про звільнення? Що я буду робити наступні двадцять хвилин? Я комусь зателефоную, куди я піду? І наступні два тижні, як я буду шукати роботу, чи буду я горювати, чи візьму я паузу. Смерть батьків.
Хто мені зателефонує, скаже про смерть, що я буду робити, куди я поїду, чи буду я лишатися до похорону із цими трупами вдома, чи не буду, що я буду, як я буду поводитися на похороні, що буде після, я кудись поїду, не поїду. Оце розписування подальшого майбутнього дає відчуття контролю і готовності до найгіршого розвитку подій. Коли ви обриваєте, не даєте додумати собі, не знаю, боюся старості, да, і не даєте собі додумати, а що такого буде у мене в старості, а які є приклади людей, які в вісімдесят років чимось там займаються, що не всі ж хусточку собі зав'язують, хустинку, і з нею ходять. Є люди, які в вісімдесят років подорожують, моделями працюють, сексом займаються, заміж виходять і так далі. Ваше незнання того, що буде, породжує страх. Тому потрібно це незнання зробити знанням, і страх зникає. Як кажуть психологи, страх не терпить деталізації. Чим більше ви деталізуєте це, тим менше вам буде страшно. Як я кажу клієнтам, якщо ти боїшся темряви, ти боїшся не конкретно темряви, а того, що знаходиться у цій темряві. Для того, щоб припинити це боятися, треба не додумувати, що тут може бути, а підійти, вімкнути світло і роздивитися, чи є там щось під ліжком, чи може тебе щось мацнути за ногу. Якщо ти вмикаєш світло і дивишся, тут нічого немає, то й ти далі не боїшся. Це була перша причина, тобто страх ситуативний через те, через невизначене майбутнє. Да? Я просто не знаю, до чого це призведе. Я це розписую, і тепер я знаю, мені не страшно. Друга причина – це коли вилазить психотравматична якась ситуація. Наприклад, у три рочки, ну, клієнтська історія, у три рочки дитинка ледь не втопилася, і коли вона зараз бачить якісь водойми, річки і так далі, в неї виникає страх, вона не розуміє, чому. Або ситуація, коли відчим бив дитинку, відчим бив клієнтку, коли вона була маленькою, і вона зараз боїться розлучитися з чоловіком. З'ясовуєш чому? Тому що якщо я розлучуся, у моєї доньки тоді буде відчим, і, можливо, він теж буде її бити. Тобто вилазить психотравматична ситуація, яку ви, якщо не пропрацюєте, вона буде виникати, викликати у вас різні страхи. Тобто ви їх не заглушите, не поясните собі. Це потрібно пропрацювати. Ще який тут нюанс виникає? Якщо це така травматична ситуація, яку ви не можете усвідомити, тобто воно фонить, і ви не розумієте, ну звідки ця тривога, звідки цей страх, То ваша психіка буде вам допомагати, вигадуючи додаткові якісь, вигадуючи якісь додаткові проблеми. Наприклад, ситуація. Клієнтка каже: я не розу... я боюся, я, мабуть, не буду переїжджати за кордон, мені страшно, е- я не буду переїжджати за кордон, тому що там, куди я їду, здається, багато змій, а я змій боюся. Після, в кінці консультації боюся не змій, а боюся туди їхати, тому що доведеться адаптовуватися до середовища, приймати рішення і так далі. Взагалі питання не в зміях. От стосовно страхів, це дуже важливий момент. Взагалі питання не в тому страху. Взагалі не, не в тому, що ви думаєте, що ви боїтеся, а в тому, що дає посил. Тобто ви боїтеся не змій, ви боїтеся чогось іншого, а зміями ви просто прикриваєтеся, тому що змії можна контролювати. Ви можете ходити там, де є змії, можете не ходити, можете їх знищувати. Ви оце можете контролювати, а оце ні. Тому часто проблема є не в тому, чого ви боїтеся, ви боїтеся не, не, не бути закритим у ліфті, ви боїтеся не спіймати панічну атаку в літаку, чи там ви боїтеся не, не того, що батьки помруть, ви боїтеся чогось, опинитися в якомусь стані, який у вас уже був, а просто ця ситуація може знову вас у той стан ніби закинути. Тому приходьте на психотерапію. І остання причина страхів – це такі віртуальні страхи від того, що все занадто добре. Коли людина, наприклад, нічим не займається, або за неї всі все роблять, приймають рішення і так далі, в неї енергія не витрачається, вона накопичується тут в центрі ретикулярної формації, і е, людина просто починає вигадувати собі якісь ситуації, проблеми, любити фільми жахів для того, щоб якось зняти напругу. У цьому випадку потрібно просто займатися своєю реалізацією або створювати якісь реальні проблеми, які можна вирішувати, точніше труднощі. Як я люблю казати, у африканських племенах неврозів не буває. Тому, якщо не можете піти до психолога, створіть собі багато труднощів. На цьому все. Сподіваюся,